Коротше, такий начався ранок в мене. <laughs> Ось така. Ось така краса, ребята. Просто на живця. Ух ти! Ох, красавица, красавица. Красавица, блин, зубами зацепилась. За подсак. Ну, короче, вообще просто. Ох, хвостом влупашила. Просто жесть. Просто жесть. Ну, це така рибалка, короче, ребята. Бляха, зубами зачепилася, тепер як його відчепити, ви мені скажіть. Не знаю, скільки тут кілограм. Ну, короче, закинув таку рибку маленьку на тройничок. І в мене вона чуть-чуть не втекла, щучка. Прийшлось вилавлювати з води вже отам от. Бачите, рукав і рука вся в болоті. Ось такий. А, вот в чому діло. Ось воно що. Розігнула вертлюжок. Угу. Ну, це сильна риба. Оце рибка. Оце мені нравиться. Ранок. Сьогодні бачите, який поплавочок у мене. Кстати, поплавок, не повірте, взяв від НД-камери. Я не знаю, для чого він там в НД-камері, але він мені дуже понадобився для щуки. Діло в тому, що я поки надівав черв'яка, просто щоб перезакинути цю вудочку на поплавок, то мене чуть спінінг не ушов в річку. Якось так. Ловлю живця, а потім вже ловлю щуку. Якось так. Ой, красавица ти моя, красавица. Хороша така, хороша. Коротше, получается, в неї в роті тройник. Ось така. Приємно й дивитися.